Який сьогодні день? першого травня відзначаються такі події. День весни і праці. День поширення інформації про лікувальний масаж. Міжнародний день пудель-міксів. EuroMayDay. День порятунку носорога. Міжнародний день соняшника. День управлінського коучингу або День коучингу для керівників. День глобальної любові. День директорів шкіл. День народження поштової марки. Весняна декада спостереження за птахами. День матері гуски. День власників нових будинків. День леїв. Дні перезавантаження таблиці стилів. Зустріч травневих жуків. У тисяча вісімсот сороковому році у Великій Британії з'явилися у продажу перші у світі поштові марки чорна однопенсова, чорний пенні і синя двопенсова з профілем королеви Вікторії. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році в Чикаго почали будівництво десятиповерхового будинку першого хмарочоса. У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році в північноамериканських штатах почалися масові страйки, що охопили всю країну. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році Федерація профспілок прийняла рішення з першого травня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року явочним порядком установити восьмигодинний робочий день і домагатися його визнання. Ці події стали підставою для відзначення надалі першого травня як Дня праці. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році уперше в продажу з'явився аспірин, виробник – німецька фармацевтична фірма Bayer. У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, із першого травня до тридцятого вересня в Австрії, а також на окупованих територіях Росії і Балкан введено літній час з метою кращого використання денного світла у літні місяці, стрілки годинника переведено на годину вперед. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році у Нью-Йорку відбулася церемонія відкриття сто двоповерхового хмарочоса Empire State Building архітектора Вільяма Лема, висота якого разом зі шпилем чотириста сорок три метри двадцять сантиметрів. Цей хмарочос був найвищим будинком у світі аж до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у Берліні покінчив життя самогубством Пауль Йозеф Геббельс, міністр пропаганди в нацистській Німеччині, рейхсляйтер, передостанній рейхсканцлер.
Він і його дружина Магда пішли з життя на другий день після самогубства фюрера, попередньо отруївши своїх шістьох дітей ціанистим калієм. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році в Києві, враженому радіацією невдовзі після аварії на Чорнобильській АЕС, відбулась багатотисячна першотравнева маніфестація на Хрещатику. дві тисячі двадцять другого року, під час інтерв'ю італійському телебаченню голова ем зе ес Росії Сергій Лавров заявив, що в Україні панує нацизм, оскільки найбільші антисеміти – самі євреї. Путін згодом своєрідно вибачився за слова Лаврова перед прем'єр-міністром Ізраїлю Нафталі Беннетом. сто двадцять другий день року. До кінця року залишається двісті сорок чотири дні. Іменинники сьогодні: Тамара, Ізот, Северин, Ніна, Юхим, Кузьма, Віктор, Іван. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!